Масований удар по об'єктах енергетики у 5 українських областях. На об'єктах під Києвом та на Львівщині сталися пожежі, прильоти у Харкові та Запоріжжі, пошкоджено кілька ТЕС. Російські кинджали вдарили по газосховищу Більче-Волицько-Угер. Воно найбільше в Україні та друге в Європі. Його ємність 17 мільярдів кубометрів палива. Із серпня 2022 року до львівських резервуарів активно закачують європейський газ. Декілька хвиль шахедів атакували різні регіони України, аж до західних. Крилаті ракети росіяни запускали з літаків Ту-95МС, кинджали з Міг-31К та керовані авіаракети з Су-34. Щонайменше 10 ударів завдано по Харкову та області. У місті нові проблеми зі світлом. Також вибухи пролунали у місті Рівному, у Запорізькій, Львівській, Київській та Івано-Франківській областях. У Києві удару зазнала Трипільська ТЕС. Про це заявив голова наглядової ради «Центренерго» у коментарі «Інтерфакс Україна». А ось реакція очевидців.
Вся електростанція горить, продовжує взриватися. Это просто жесть. Только що був ще один прильот.
Внаслідок влучань сталася масштабна пожежа у турбінному цеху. Втрачено 100% генерації. Такі удари вже змінили архітектуру енергоринку України, кажуть експерти.
У них нет возможности для того, чтобы кардинально обесточить Украину, хотя, ну, посмотрим, что они дальше будут делать. Но то, что они сумели сделать, они сумели перевернуть движение энергии через границу, через западную границу Украины. Если в марте, в начале марта Украина экспортировала электроэнергию в Европейский Союз, был избыток, в конце февраля, в начале марта, и начали экспортировать и расширили экспорт. То есть после таких ударов Украина, генерация недостаточно, распределение недостаточно, и приходится импортировать частично из Европейского Союза.
І Росія продовжує обирати своєю метою енергетику. Внаслідок атаки в ніч з 10 по 11 квітня пошкоджено об'єкти генерації, підстанції та системи передачі електроенергії у Харківській, Запорізькій, Львівській, Київській, Одеській областях, повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. ТЕК підтвердила пошкодження двох своїх ТЕС.
Поки що якоїсь суперкритичної ситуації не очікується в енергетиці. Але якщо це так буде продовжуватися довгий час, постійні ці удари, тоді виникнуть значні ризики для економіки України і для проходження осінньо-зимового періоду. У них задача зрозуміла, вони хочуть зруйнувати всю генерацію основну в Україні, Для того, щоб порушилась цілісність української енергетичної системи,
І вже понад 200 тисяч абонентів без світла. У Харкові зупинилося метро. Воно працює лише як укриття. Зет-паблики пишуть, що ударами вражені Харківська ТЕЦ-3, заводи «Турбоатом», Малишева та ЗБВ. На Львівщині було завдано складних комбінованих ударів з використанням крилатих ракет і кинджалів. На Одещині уламки збитих дронів спровокували пожежу на території енергооб'єкта. Було атаковано об'єкт газорозподільної інфраструктури у Стрийському районі та електропідстанцію у Червоноградському. По газовій інфраструктурі біля міста Стрий росіяни регулярно б'ють останні 2 тижні. Сховища продовжують працювати. Про це повідомили у прес-службі «Нафтогазу».
щоб економіка і люди залишилися без природного газу і, відповідно, без опалення, коли в осінньо-зимовий період. У нас дуже потужна система підземного зберігання, і близько 30 мільярдів кубічних метрів можемо зберігати. Це, по суті, найбільша в Європі система, і вона виконує функцію як для транзиту, так і для внутрішніх поставок, і для зберігання в інтересах наших партнерів міжнародних.
Збільшення інтенсивності ударів по об'єктах інфраструктури наприкінці березня та квітня не випадкове, кажуть експерти.
Как раз россияне дождались, когда европейский газ был поднят из украинских хранилищ, которые оперативно там хранятся. Это хороший бизнес, очень большие хранилища, они удобные для Европы, они позволяют делать нужные перетоки. И вот Россия, поняв эту ситуацию, пытается принести вред, во-первых, Украине, которая зарабатывает на хранении европейского газа, а во-вторых, причинить вред европейским трейдерам газовым. Это старая цель России – изолировать Украину от Европы. Вот она сейчас ее изолирует путем таких ударов по энергетике.
Такі масові атаки путінської армії – інструмент тиску, зокрема на українське суспільство, запевняють аналітики.
Головна ціль – це створити таку величезну кризу в економіці України і взагалі соціальну кризу в найближчий час вони це думають зробити. Вони не розраховують там на довгі місяці. Да? В найближчий час вони хочуть це зробити. Це вже очевидно, щоб змусити Україну до, ну, по суті, до капітуляції, да? Тобто до так званих мирних перемовин або до капітуляції в якоїсь там Скритій формі.
Схоже, з кожною масованою атакою по інфраструктурі України світова громадськість змінює свою думку. Про те, що Україна має повне право завдавати ударів по військових об'єктах на території Росії, заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. За його словами, атаки є однією зі складових самооборони. У зв'язку з цим він підтримав той факт, що деякі країни-члени НАТО надали Україні далекобійні ракети, а також погодилися відправити їй винищувачі F-16. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше.